І розказувати. Прийняла самовільно рішення, подзвонивши Ользі Степанівні і так далі. Тобто те треба було довести до начальника управління освіти. А може я була би сказала: Світлана Васильівна, я поговорю, чи я і так далі, чи заступник начальника управління освіти. Ну, це вже ми в управлінні освіти будемо вирішувати, хто що цей.
Це так би скликали всіх тут і все.
Далі, вже хай вони подзвонили, хотіли всі добра, добрими дорог, добрими намірами, вимощена дорога до пекла, до Ольги Степанівни. І щоб ніхто тут не казав, якби по-людськи, по-людськи ще раз кажу, то що хлопці кажуть, Василь Іванович, що хоч ми з тобою разом вчилися на два червоних дипломи.
Нам. І я багато набрався, так, за ці роки.
І це, та, і це, і, і, і це, я не знаю, чи я за тебе не писала.
Так як там написали.
Ти можеш зробити запит і
А хто писав?
Василь Євгенович, навчіться слухати людей.
спитати, хто писав той текст. Я да- дала тільки усне звернення, а хто писав, я того не писала.
Навчіться слухати людей. Ви не слухаєте.
Якщо ти думаєш, то дуже мені боляче, що ти так думаєш. Якби ви по-людськи, не на с- з царського трону, закликали по-людськи ді- людей, і чи ж Іванну Іванівну чи когось сказали, чуєте, дівчата, дивіться, таке во щось подзвонили, а ну як то ви то робили?
Обговорили, дали питання.
Дивіться, то цей. Ну, значить, ви десь робили це з адміністративним притиском, бо я не, як, як коли дівчата прийшли в, в, цьо, сльозами на очах в кабінеті, Іванка не дасть збрехати, і ми ще до вечора, тут до пізнього вечора сиділи і ще говорили, і багато чого вони мені, може вони схочуть вам, то скажуть, що вони мені розказали про адміністративний тиск п'ятнадцятої школи. Я це не приховую, і я думаю, що вони не бояться, вони це скажуть.
Ні, ми сьогодні вічі сказали.
І якщо би ви по-людськи то поговорили і попросили, то вони би не дзвонили до воїння ото про захист, не про захист управління освіти.
Досить.
Тобто, я ще раз кажу, є дуже багато складових, які оце виникли. Мені прикро, що, що це все почалося з управління освіти, де працівник прийшов і сказав, одна баба сказала, і від одної баби сказало, отаке во закрутилося і таке зав'язалося.
Це так якби все спеціально, чи що?
Тепер кожен буде нести свою відповідальність на своїй посаді.
Розумієш, так, так. І слухати нікого.